Добрий день, мене звуть Оксана. Я відвідала інтенсивний курс електронних торгів від е, RapidSkills. А, Дуже сподобалось, е, благодарна викладачам. А, Дуже об'ємний курс, багато інформації, яку можна буде примінити у своєму житті, у своєму ділі, так як ми закінчили ці курси написанням бізнес-плану, а саме мій бізнес-план був про редизайн у Полтаві. Тому дякую.
Доброго дня, мене звати Маренко Юлія Миколаївна, я В П О з міста Харкова. Е, Дуже вдячна програмі RapidSkills за такі гарні навчання. Закінчила курси, інтенсивні курси Академії е, е, сервісна діяльність у галузі HoReCa. Е, Дуже були насичені навчання, дуже було нелегко, але вони були цікаві. Е, Дуже гарні були наставники, дуже гарно було все організовано. Е, Так як я навчаюсь на технолога, які е, харчові технології, які входять в готельно-ресторанну справу, мені ця діяльність дуже підходить. Я отримала ось такий сертифікат. Е, Дуже, дуже вдячна.
Я Карлова Каріна, е, відвідала курс електронної торгівлі. Мені дуже сподобалось. Я безмежно вдячна за досвід, за знання і обов'язково буду <laughs> застосовувати їх на практиці. Дуже вам дякую.
Коли я почула про ці курси, е, програму RapidSkills і сервісну е, діяльність, то для мене це було дуже так е, неочікувано, бо у мене була ідея розвивати свій бізнес. І з ці, цими курсами я знайшла свою концепцію, бізнес-план, який мені допоміг прийти туди, куди я хочу, ну, прийти. І, і сподіваюся, що в Полтаві відкриється скоро нова така кав'ярня.